Доброго ранку, друзі! Як бачите, ми знову таки з вами знаходимося на цій чудовій водоймі під назвою Тиха Гавань. На вулиці великий вітер 5,8 метрів. Але тут у нас штиль. Чому? Тому що це Тиха Гавань, друзі. 7 годин ранку. Будемо пробувати сьогодні піймати щось дуже цікаве. Минулого разу ми ловили он в тій кишці, з тої сторони. Це ж у нас, друзі, саме велике плесо Тихої Гавані. І он туди вправо виходить вихід до Дніпра. Дивіться, ось така вимостка. Ось тут буде стояти родпод. Будуть закинуті он туди карповики наші. Загодована точка. А он там, як бачите, на сусідній кладці, там сьогодні нікого немає. Ми загодуємо. І мені здається, що там буде чікі-бамбоні на боковий кивок. Друзі, тому у нас дуже великий обсяг роботи. Родподи, сигналізатори, карповики, все це заряджається, з помбами загодовується, не гаємо ні хвилинки. Поїхали, все як завжди по порядку. Рибка чекати не буде. Тому, друзі, саме перше, що ми робимо, це робимо крутий заміс. <clears throat> Дивіться, полуниця у нас залишилася з минулого року, разу півпачки. Сливи у нас трішки залишилося, також додамо кукурузу. І це все ми заміксуємо нашими сподовими зерновими. Конопля, як завжди, коноплю люблять всі, кукурузка та тигровий горіх. Це все додамо олійки. Воно дуже сильно пилить. Не міг вам не показати. Дивіться, яка крупна класна фракція у оновленій версії інтеркриля. Запах просто божественний, не можу вам передати. Ось такі три великі шарика. Нам буде на перший час більше як досталь. Ось так ось сюди ложити наш боковий кивочок. Раз, два, три, друзі, родподик наш заряджений, кондорчик. Ми його відкладаємо в сторону. Тут така класна у нас бесідочка. Думаю, нам жарко не буде. Далі моя улюбленіша сумка від фірми Профмонтаж на 75 літрів, яка вміщає абсолютно все. Наразі нам потрібні наші сигналізатори, карп-прошки та свінгера. У нас сьогодні буде три палочки. Ах, цей звук. Після того, друзі, як наші сигналізатори заряджені, потрібно швиденько зложити мої два карповичка. Карповики у мене Daiwa, Daiwa Ninja 3 LB та Daiwa Windcast 3,5 LB. Я їх брав в бюджетній серії для того, щоб, але надійній, для того, щоб, друзі, ловити не тільки коропа, але товстолоба основна моя задача була. Ну, на коропа вони більш як круто підходять. На катушках я не економив, взяв собі класні катушки Windcast 5500 і ними дуже сильно задоволений. Катушки Космос. Дві шпулі, на одну шпулю нитку, на другу шпулю леску. І всі мої задачі закриті. Ось вони, мої звірі, заряджені і чекають оснастку, щоб положити нам в необхідну точку. Кидати нам тут не потрібно далеко. Я вже бачу, де за ліліями, друзі, 3 метри. Відстань метрів 35-40. Тому я беру з лескою для спомба, хоч і недалеко кидати. Або напальника беріть. Спомбове удилище, друзі. Big Game Sensor 5 LB від флагмана. Сигналізатори, свінгера, три сумочки з прозорим верхом під різні, сумка з всякою всячиною, сумка з катушками. А також, друзі, раз, два, три, чотири карманчика, в які ви можете положити доп. Сумки з різним оснащенням. Взагалі сумка це пінопласт один раз одягнув, і вона працює по принципу соски. Кормушечка не падала, вертлюжок зробить свою справу. Пуфіки 6 мм. Дуже класно ставлять нашого гачка в різній кольоровій гамі. Забиваєте просто каші і закидуєте. Чим ми зараз і займемося, ми просто закинемо і доки будемо займатися попапами, наша кормушечка буде стояти. Можливо, якийсь шальний лящ клюне. Наступним нашим ходом це буде 100-грамовий флет. Ну, я поставив би й менше грам, але, друзі, мені здається, що коли короп бере, піднімає таку вагу 100 грам, він автоматично самозасікається. І сюди надіваємо попапчик, як завжди, який? Правильно! Самий крутий попапчик — це восьмерочка для нашого гачка. Кисла груша. Якщо у вас буде більший гачок, ось вона, кисла груша. Якщо у вас буде більший гачок, рекомендую ставити десятку або підрізати. Ого! Поклівушка! І третім, друзі, нашим знаряддям це буде 70-грамова кормушка із повідцем. Моя одна з улюблених. Чому? Тому що сюди набиваєш багато прикормки, зверху багато прикормки. Завдяки карповій палці ти доставляєш туди, куди треба. Рядишком прикормка розвалюється і робиш одним і закорм, і оснастку. Міня, друзі, це ось так ось виходить. Бачите? Сюди корму лягло в 2, а то й в 3 рази більше, ніж у флет. Тому тут ви вбиваєте одним вистрілом двох зайців. І ложимо також рядишком.
Дистанція невелика, тому у нас наші кормушечки лежать дружка коло дружки геть недалеко. Залишилося і лише єдиним закормити нашим спомбом. Але я дивлюся, така ситуація <laughs> цікава вийшла. Я вибрав недалеко від лілій. Чому? Тому що ось ці ближні лілії виходять трішки в сторону, і аж до тих лілій мені незручно буде докидати, бо я буду тягнути через усі лілії. На чисте немає смисла кидати. Чому? Тому що вся риба підходить під перекат, як місцеві об'ясняли. Тому, друзі, ми кинули його так, що закормити <laughs> зможемо вручну із сусіднього помоста, де нікого нема. Тому що якби там були люди, то довелося б кидати взагалі 20 метрів. Установимо і будемо кайфувати, періодично провіряючи боковий кивок. Ох і кайфок! Наш трон готовий. Чехольчик. Профмонтажик, щоб не мішав. Сюди. Все. Ух ти. Свінгерпаті забули установити. Оп. І тепер ми кайфуємо.
Підсаку давай.
Йохерний бабай. Зійшов.
Твою мать.
Попап на попап влупив. А я не знаю. Ну щось конкретне було, того що 100 грам тягнуло і не останавливалось. Ну да, і зійшло.
То надо идти, потому что у меня заброшенный, блин.
Ех.
300 метров.
Ви бачили? <laughs> Що ж ви не підсікали?
Та ну я ж ще твої спінінги не вона.
<laughs> Йо-моє, такий паровоз був. Ну нічого, це ж не последній. Друзі, був перший гарний паровоз. Я сидів ось тут, клюнув він на попапа на нашу оснасточку. Я сидів, пробував на боковий кивок ловити, доки добіг. На жаль, зійшло. Ну нічого страшного. Зараз посидимо, почекаємо ще. 9 годин 30 хвилин. Невеличкий закормчик. Щось невеличке.
О, сопливий. Перший. Стой, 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 стой. Щас на прикормочку підійде тебе. І крупніший. Кормачок. Опа. Попапчик. Лящик. Есть. Хорошо. Опана. Дивіться, який сопливий. Ех. 11 годин. У нас один сопливий меншенький, <laughs> один сопливий більшенький. Будемо чекати коропа або крупного ляща. Ми там підгодувалися, я надіюсь, вони підійдуть на прикормку. Ну, посидимо, подивимося. Попапчик відсікає мілку рибу. І це дуже добре, тому що вона тут є. Ось він. Хе-хе, лящик! Іди, Вов, до мене.
Закормимо усе тут, всю територію та будемо лящів ждать. Клас! І на боковий кивок так класно виложив просто. <laughs> Клас! Який це кайф, друзі. На боковий кивочок. Такий грам 700, мабуть. 11:30 і на протязі 20 хвилин ми спіймали двох отаких козликів підрощих. Це говорить про те, що риба тільки починає клювати на подив. Але закармлювались ми зранку. І, до речі, якщо робити класний, крутий закорм, то не такий, як я зробив. Я зробив, ну, такий, по-бідному закормчик. Тому що пів відра – це дуже мало, як на таку рибалку, на мою думку. Потрібно тільки одне відро бахнути туди. Тоді і короп, можливо, підійде. Але нічого, нам от таких лящиків і в кінці одного коробчука, надіюсь, візьмемо, буде більш як досталь. Круто. Взагалі, а на боковий кивочок лящиків я дуже давно вже не тягав, ще з нереста, мабуть. Продовжуємо. Зацепив мені хуліган лящик другого фідера. Такий малий козел, а таких ділов понароблював. Ось він. Лин. Я знав, що він тут буде. <laughs> Ах ти ж линяка. Хопачки. Який красунчик. А фоточку? Так, фоточка есть. Давай, дружок, в рідну стихію. Пішов. Клас. Ось і леньоха є. Ух, таранька яка гарна. На засолочку до наших щоголиків. Дивіться, яка красота.
Я... Піп, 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 піп. Друзі, як я його ждав, щоб він клюнув. І він таки клюнув, і підняв, і все чітко було. Прикиньте, крючок голий. Отак. Але по бороді я йому не дав. Можливо, він не сильно злякається, а можливо, вже десь коло фарватера труси викручує.
Там клюет. И, по-моему, паровоз.
Здрасте. О, єсть. На попапчика. Лящ. І подсак далеко.
Где он там?
Воно лежить, не принесете, бо лящик гарненький.
Так, ну
Що, таке це саме, дождався?
Дождався. <laughs>
Ага. Ну, то гарненький,
Дякую.
хорош, хорош.
Да.
гарненький пойдет.
Ну.
І на що це?
Третій. На попапчик.
І всі такі, да?
Ні, це, мабуть, найбільший.
Ага. Ну, все равно красивый.
А коропа не было, да?
Ні, один линок був, а коропа не було. Подлец такий. Надо збиратися.
Ну да, бачиш, як що теж, як треба рибу ловити.
Там мы уже тоже.
Все є. Такий маленький, маленький магазинчик.
А без все должно быть, все
А що це таке чорне на ньому?
Піявки якісь.
пиявочки.
А,
Та ну вижарюється там нічого страшного.
та такий.
Почистишь, а оно и не будет.
Да. Ой, ось риба, я шукаю. Линка одного маленького, ну я відпустив його, ну такий до пів кіло.
Ага.
І сижу, ходить. Оце загинає, линь, загинає кивок і не бере.
А що ходить? Лящ? Линь? Ага.
Підійде, тик-тик, одійде. Підійде, тик-тик, одійде. Та ти що? І ніхера не хоче.
Нервы на пределе.
Нерви на пределі.
Издевается.
Пішов кудись далі.
Ну а ви там щось вловили?
Ну ё-моё. Два карася.
Два карася?
Да.
Ну, у мене це три подлящика і линь, і все. Ох, клас.
Бомба.
І так, один за одним.
Угу.
Десь
Ну, ні, один десь
Підійшли, да?
часов 12 такий.
подошли. І все, блін.
Оце в 12:20 у мене два сопливих підряд, 20 минут разниця.
О,
І потім в 2 часа як одрубало, і все.
і все.
7 годин вечора, закінчуємо рибалку. Сьогодні була досить трудова рибалка, тим не менш одного линя і три лящика ми спіймали, пару фанерок, таранинку. Одним словом, все ви бачили самі. Риба сьогодні була мега пасивна. Ми бачили, як підходила, клювала, але, на жаль, кивочок так не тик-тик, випльовує і уходить. Далі до проглота діло не доходить. Не знаю, з чим це зв'язано. Мужики кажуть, що на місяць, але і вони це замітили. Сьогодні вони спіймали на тому місці, де ми минулого разу рибачили, два здорових карася. Закілушні, класні карасі, круглі. Нам, на жаль, крім трьох лящиків, не вдалося піймати карася або крупного лина. Ну нічого страшного, перевірка, розвідка нових місць, якийсь певний опит є. Чого і вам, друзі, бажаю. Ми летим додому, кого які питання задавайте, за радістю відповім. Пока, друзі, до нових зустрічей.